Дівчат, сьогодні маленький короткий огляд на те, що купила собі. Давно цим всім користуюся, але хочу поділитися, тому що дійсно класні засоби від White Mandarin, звісно. І почну з того, що ось скраб для обличчя. Він має дуже приємну кремову текстуру. Прям я його використовую частіше, ніж масочки. Ось можу показати, зараз чуть більше візьму. Ось прям крем-крем і такі маленькі часточки, які е, знімають ороговівшу шкіру, яка нам, в принципі, не потрібна і заважає дихати шкірі. Так, зараз трошки витримо руки. А, далі, значить, що, тонік, тонік у нас є, значить, для сухої і жирної шкіри. Це для сухої, тому що маю сухий тип шкіри і дуже сухий тип шкіри. <laughs> Потрібно постійно зволожувати, тому, звісно, мої всі засоби для сухої шкіри. І тонік, він без спирту. Він сам по собі теж зволожує, і коли дуже жарка погода, от як в липні у нас була, так, то, в принципі, я просто наносила його, бризала на обличчя декілька разів на день. І тому що крем, ну, він все-таки плотний для, для <laughs> плюс сорок. Тому тонік в цьому випадку дуже виручає. Його можна або спонж, або розбризкувати. Я люблю просто розбризкувати, як я сказала. А потім ще купила собі крем, я користуюсь саме пептидним. В Чойсі їх декілька для, значить, є морські водорості. Там, в принципі, дія у них, звісно, що у всіх трошки різна, тому що різний склад. Я беру саме пептидний, і він такий плотненький. Я його завжди раджу для людей із сухою шкірою. Це прям топчик, чесно, зволожує шикарно. Далі, значить, давайте вже про обличчя. Масочка гідрогель, моя улюблена. Її коли наносиш, ну, чесно кажучи, я з нею <laughs> можу і годину ходити, якщо там фільм, наприклад, дивлюся або щось слухаю, то не обов'язково там п'ятнадцять-двадцять хвилин, просто наносиш і про неї забуваєш, і вона собі працює. Теж, значить, тут два стіки в пакуванні, і одного можна на два рази розділяти. В залежності просто, наскільки ви хочете зволожити шкіру. А, так, і молочко цілющі трави, це вже для м, тіла і для рук. Чим вони взагалі круті? Користуюся теж, от я в Чойсі, який там уже сьомий рік, здається, да, я, ну, перепробувала всі, але в принципі залишилася з цим. Він підходить, він зволожує дуже добре, його можна наносити, якщо ви йдете, наприклад, там, засмагати в ранішні або вечірні години, і він має, не має ес пе еф, він має просто масла в складі, за рахунок чого відбувається, да, сонцезахист невеликий, до десяти, ну там максимум сім-вісім. Тобто нам розробники сказали, що розраховувати можна на невеликий сонцезахист. І звісно, що склад тут абсолютно натуральний, класно ще працює для атопічної шкіри. Якщо висипи, це можуть навіть там у дітей алергії якісь, то теж використовується, дуже заспокоює добре шкіру. Особисто я так використовувала, коли у дочки в дитинстві теж були висипання алергічні. Так що це перевірено. Загалом, поки по косметиці все, я ще зроблю огляд на фіто, які теж планую там завтра купити.